Доброго дня. Сьогодні хочу провести коротеньке відео на таку тему, як власні речі тата і мами, що робити, коли дитина, да, лізе до нашого ноутбуку, да, заважає нам працювати і так далі. І так далі. Хочу почати це трохи таким філософським <laughs> змістом, але це потрібно нам для того, щоб усвідомлювати взагалі, що іде. Є така гіпотеза, я не знаю, чи ви її дослуховуєтесь чи ні, що усе живе, да, і рослини, там, і тварини, і людина. Сенс взагалі життя усього живого – це еволюція. Що таке еволюція? Еволюція – це постійні зміни, постійний розвиток, постійне покращення, там, вихід на новий рівень, щось, і постійний такий рух. Да? І взагалі все, що роблять, усе живе на цьому світі, це задля еволюції. Дійсно, згідно цієї теорії, я от взагалі у себе я це усвідомила, коли моїй дитині було 1,5 роки, коли вона почала ходити, вона почала пізно ходити і говорити. І оцей от сплеск, це, що вона хоче розвиватися, да, 24/7, ходити, говорити, ну це мене прям це так, я тоді дійсно сприйняла цю теорію. Ця теорія дійсно відповідає на всі питання, наприклад, от, чому діти, ну, або люди там, да, не всі однаково здорові, да, є там хворі люди, да. Наші хвороби потрібні для еволюції, тому що якісь зміни, людина якась інакша, да, і це сприяє еволюції. Наприклад, чому війни у нас у всесвіті є? Тому що війни – це теж зміни, це якісь пертурбації такі території, да, і мислення, це теж потрібно еволюції. Там, чому у нас нос наш дуже довгий, а не такий, як у всіх людей, да, там, коротенький, звичайний, а тому що не потрібні в природі однаково красиві усі, однакові взагалі. Да? Уся ця різноманітність, і навіть різноманітність, звичайно, у негативному сенсі, це все теж потрібно еволюції. Тому, йдучи до нашого питання, да, нашого відео, навіщо це, да, діткам нашим? Є така гіпотеза, що еволюційно правильні рішення, вони відкорковуються, ну, становляться патернами поведінки людей, там, дітей, тому що еволюційно вони б сприяли виживанню. Наприклад, да, у нас, чому у нас дітки погано сплять, да, там прокидаються, і ми потрібні, да, чому там ми їх не можемо покласти в іншу кімнату, Нас же безпечно у квартирі. А тому, що колись печерна мама у печері клала у безпечний куточок своєї печери спокійну дитинку, да, у неї там було 20 дітей, і ця дитинка собі приспокійненько або замерзала у кутку сама, або її їв тигр, да, який там забирався у їх печеру. А дітки тривожні, коли вони були біля мамі, інші, да, брати і сестрички, коли вони там смоктали груди усю ніч, вони виживали, да, їх не їв тигр, вони не замерзали. І тому саме ці дітки, більш тривожні, да, вони стали пращурами. Тобто усе, що ця вся поведінка, яка призводить до виживання, до кращого виживання, ця вся поведінка потім, да, сотні, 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 тисячі років, вона стає нашою поведінкою. Тому ця поведінка стосовно наших з вами, да, речей, особистих гаджетів наших. Наприклад, да, печерні люди, коли тато у нас ловив рибу, і синочок або дочка цікавилися, що він таке робить, вихватували у нього вудочку, да, вчилися теж ловити рибу, це вони прям вимагали всього. Да, і виживали саме ці діти, потім, які ставали дорослими, які навчилися ловити цю рибу. А ті діти, яким це було не цікаво, да, які там бавилися своїми паличками і листочками, да, як діти, да, от всі ж вони діти бавляться, вони просто тоді не виживали, тому що вони не вміли ловити рибу. Да? Бо, наприклад, там тата вже міг той же тигр з'їсти, і вони повинні були самі цю рибу ловити. Тому, коли ми бачимо, що дитина взагалі хоче робити так, як ми, це еволюційно природньо і еволюційно правильно. І от знаючи вже це, що ми робимо от великий такий от подарунок дитині, да, навчаючи її, тому що ми самі вміємо, дозволяючи їй, да, щось там спробувати самі, ми їй робимо такий от великий еволюційний подарунок, і взагалі ми рухаємося у темпі, ну, у цьому потоці, який є самим життям. Розумієте, наскільки це глобально взагалі? Також ще одна теорія є, да, теорія прихильності Ньюфелда, що да, згідно цієї теорії, другий та третій рівень прихильності – це схожості та приналежності саме у 2 і 3 роки. Що таке схожість і приналежність? Схожість – це те, коли я хочу бути схожий на тата, на маму, я хочу там, грубо кажучи, носити теж, якщо тато у кросівках, я теж одіну кросівки, але не босоніжки, навіть якщо це літо. Да? Приналежність я татів, я мамина, у мене там бровки татові, моя дитина каже, у мене там колір волосся мамин, я фамілію там, да, свою каже.
Тому приналежність до групи, да, до сім'ї, оце дітям. Ну і, звичайно ж, робити те саме, що і вся родина робить, що дорослі, що значимі дорослі роблять. Більш того, ви найбільш значима, да, людина, що мама і тато, тобто що робить якийсь там сусід, завгосп, да, у нас там у дворі. Ні, дитині це не так цікаво, як робить мама, тому що завгосп у дворі він не така значима, це просто там, да, там знайомий наш з деревні прихильності, або може навіть він і не такий, да, знайомий. Ось, тому ми і коли даємо дитині там, да, щось спробувати, знайомимо зі своїми речами, зі своєю роботою, то ми і працюємо на цей другий та третій рівень прихильності. Да? Тобто у вас вже дві теорії, на які ми базуємося, коли ми працюємо з нашими гаджетами, з нашими речами. Ну, а тепер перейдемо до практичної частини, як це все собі полегшити і що робити. Ну, тому що ми вже зрозуміли, да, так, коли ми працюємо за ноутбуком, а дитина лізе, це норма. Більш того, це не норма навіть, а це навіть, ну, є прекрасним, це правильним є і ознакою прекрасного розвитку <laughs> нашої дитини по віку. Да? Як ми розглядаємо? Ноутбук я раджу або декілька варіантів. Тобто ми можемо купити або там десь дістати ноутбук старий, поламаний, але, ну, звичайний, да, схожий на наш ноутбук. Але або ми можемо купити дитячий ноутбук, але він трішечки буде не схожий, да, на наш ноутбук. Ну, це буде гірше вже варіант, але теж там дитина щось може клацати. Ну, на звичайному він може бути вимкнений, просто відкриваємо її, саджаємо поряд, і вона там клацає. Це її ноутбук. Якщо ми не хочемо, да, <laughs> дитині, ну, такий от хлам, да, купувати, то ми можемо просто акуратно давати у наших руках з виставленням кордонів, як з цим ноутбуком треба поводитися. Тобто, наприклад, не помальовувати його, там, не тикати там, да, у монітор, виставляти кордони і акуратненько у наших там руках поряд дитина буде ним нажимати. Можемо там його заблокувати, наприклад, да? Дуже така класна функція, заблокували, і дитина там вводить пароль. Вона пароль вводить неправильний, да, звісно, і просто вона клацає на кнопочки, але воно нажимає. Але виставляємо кордони, щоб там монітор там не треба там тикати ручкою там, і так далі, не треба його малювати там, або там воду лити, ну щось таке. І дійсно дитина буде часто підходити до ноутбуку. Дійсно, тому що вона бачить вас там часто, ви там працюєте дану годину, і ну, да, ви там можете щодня працювати, і це нормально. Вона хоче сидіти на вашому кріслі, вона хоче бути як ви, да, вона уявляє, що це ви. Також я, от, наприклад, з дитиною на своєму цьому ноутбуці я відкриваю Paint, і ми щось розмальовуємо разом мишкою, да, тобто кольорами, вона на руках у мене сидить, тобто ми там щось працюємо, я це кажу, да, ми розмальовки у Paint, ну теж спробуйте, там з 2,5 років можна.
Далі перейдемо, що з нашим телефоном. Да? Звичайно, телефон – це невід'ємне наше життя, да, в нашому житті, це він постійно у нас в руках, дитина це бачить буквально з народження. Тому з народження ми їй можемо подарувати просто чохол, да, і вона буде прикладати, говорити там альо, да, дійсно зараз у дітей перше слово це альо <laughs> навіть, да, тому що вони це слухають, вони постійно розмовляють теж з телефоном дорого ще, це дійсно кумедно. Або я раджу купити якийсь старий, але, ну, звичайний телефон, який, да, і може побитися, і може, ну, і він дуже схожий на наш, да, це смартфон. Ось у мене такий старий. І дитині він вже з народження. Дитина просто тут може не знати, як вмикати YouTube, да, як там <laughs> мультики і не показувати їй тут мультики, да, щоб в неї не було асоціації з цим. Але вона може тут подивитися, як, наприклад, фотографувати, або відео ви їй можете показати. Да? Вона може ними якби дзвонити, да? Ну, тобто тут немає карточки, да, телефону, щоб вона там нічого не накоїла, нікому не подзвонила. Тут немає якоїсь прив'язки, там, банківської карточки, немає там ніяких програм до вашого інстаграму, нічого немає. Тобто це телефон сугубо дитини, більше їм ніхто не користується, вона тут нічого не може зробити. І дійсно, якщо вона це поламає, ну це не буде, ну, нам це не жалко буде, да? Тобто він там недорогий дуже. І дійсно це допомагає, коли вона тягне до вашого телефону, тягнеться, ви їй кажете, у тебе є свій телефон, будь ласка, бери свій телефон. Все. Ви теж виставляєте кордони. Якщо у вас є провідна роль гарна, то дитина це приймає прикольно. Ну і взагалі класно мати свій телефон, свій гаджет. Якщо вона його розіб'є, то ми показуємо, що ти розбила, і, ну, якийсь час не треба там новий одразу викупляти. Тобто дитина, ну, повинна акуратно з ним. І вона зможе дійсно ним акуратно користуватися, якщо так його там не брати постійно на вулицю, а вдома. Ну, він впаде на підлогу, ну то що, він не розіб'ється одразу. Ось. Далі щодо авто та нашої взагалі квартири. Ну, по-перше, ми згідно дитячої сучасної психології радять мати іграшки у кожній кімнаті, а не робити просто це наша квартира, а оце твоя дитяча кімната, там твої іграшки. Ні. Простір все ж таки він спільний, дитина має такі ж права на квартиру, як і ми, тому її куточок, звичайно, не треба теж робити дитячу. От зараз у нас, наприклад, на кухні вітальній нашій, гостинній, ми звідти прибрали іграшки, тому що нам комфортно просто, щоб око нас якось, да, відпочивала вже від цього об'єму іграшок, і в нас там їх нема. Ну, вона там може щось принести, да, з собою з двох інших кімнат, а у двох інших кімнатах, там у спальні, у дитячій, і купа іграшок, звичайно. І робити такі кутки можна у кожній кімнаті, і у ванні, і у кухні, там, і у коридори. Кутки дитини, де у дитини іграшки, якесь своє місто, якийсь там коврик або столик зі стільчиком, тобто якісь такі осередки дитячого простору, тому що дитина і потім, коли вона виросте, вона повинна знати, що у неї є свій куток якийсь, що у неї є свої речі, що їх ніхто не забере, що їх ввечері не треба всі складати у коробку і там кудись в одне місце відносити. Вона дійсно там може, якщо вона грається, якщо вона там лего не добудувала, то не треба його на ніч збирати, щоб був порядок. Ні, його можна залишити на ніч, і вона зранку встане і дограє оце лего. Тобто ви теж повинні, ну, контролювати це, не повинен такий бути маніакальний, да, порядок. Можна дограти і день, і два, і три, і так далі, якщо це якась дійсно цікава така стратегія, да, дитина там щось будує. Ось тому те ж саме і стосується машини. Відноситися до машини, якщо дитина там їздить, якщо це сімейна машина, да, то теж ми відносимося до того, що це і дитина має право. Там її крісло стоїть, там лежать її іграшки, да, її якісь там водичка, салфетки, да, всі її речі, вона там їздить, ну це її теж простір. І дійсно вивчати цей простір дитина теж може, але ми кажемо теж, тут у нас головна роль у нас провідна, ми кажемо, я водій, ти пасажир, дитина на ваших руках там щось поклацала у вас на рулю, покрутила, да, подивилася, але теж з кордонами, те можна, там, а те не можна. Да? Наприклад, там сигналити під домом, ну, не треба, да, ми будемо заважати нашим сусідам, там один раз посигналили і все, цього досить. Там, або, ну, і так далі, і так далі. Тобто безконтрольно, щоб дитина теж на приборній панелі нажимала, це теж ми цього не робимо, ми виставляємо кордони. Але дітям теж повинно знати свою машину, її любити, це теж їх речі. Ось, також ще особисті речі, наприклад, там, да, ключі від квартири. Ключі від квартири – це теж наша річ, да, це річ, яка теж формує нашу провідну роль, бо дитина розуміє, що квартира – це наша, да, там, ну, печера, да, це важливо, і ключі саме у батьків, а не у неї. Да, тобто їй постійно давати ключі не треба. Ми можемо їй показати, як відкривається, як, ну, щоб вона попробувала просто, але на постійне ні. Ключі – це наша річ від нашого житла. Да? Житло – це важливо, ми хазяїва житла, не дитина. Також дитині ми можемо якісь там іграшкові, да, подарувати.
Що стосується їжі, да? Їжа в нашій тарілці, їжа у дитині завжди даємо коштувати, пробувати, щоб дитина подивилася, що у нас дійсно сумісна трапеза. Дітям це дуже подобається з нашої тарілки, вона може там вкрасти щось або спеціально там якось гратися, завжди дозволяємо, тому що це розвиває харчовий інтерес. У дитини з тарілки ні, ми так не пробуємо, не об'їдаємо її. Ні, ну це не наша, це, ну, ми тримаємо нашу альфу, да, головну роль, але дитині ми дозволяємо з нашої тарілки, з татою, з мамини, там, інших членів родини коштувати, це є добре. І дійсно діти часто їдять з маминої тарілки, бо там їм смачніше. Це абсолютно норма. Саме тому ми повинні вже з року, там, да, з півтора переходити на загальний стіл, відходити від цих там парових котлеток, які безвкусні, да, додавати вже сіль, робити їжу там, да, дійсно смачною для дорослого і для папи, да, тому що там папа це він не їсть. Ізначально він не їв наші котлетки, да, хоча б там мама якось могла їх доїсти за дитиною, ну, або з дитиною, але тати в нас такого не їли. Так, далі щодо маминого одягу, да, косметики. Дійсно, дитина хоче бути схожа на маму, да, особливо там дівчата, вони розуміють вже там у 2 роки, що вони дівчата, що вони, да, дівчачої статі, що у них є там вульва. І вони хочуть взуття одягати, мамине одяг, там, да, білизну, там, да, у лівчиках вона там у ваших ходить, там, у ваших каблуках, да, на підборах вона ходить. Це все є норма, це те, що дивіться, будь ласочка, перші два пункти, да, теорія еволюції, теорія Ньюфелда, прихильності, прив'язаності. Даємо теж їй це все одягати. Іноді дитина хоче на вулицю, ну, це теж, ну, сказати трирічці, що не можна у маминих носках на вулицю, ну, вона просто тоді не піде на вулицю, вона буде нити і волати і так далі. Тобто це, що ми можемо собі дозволити вже, да, там, заплющити очі, хай ходить у ваших носках на вулицю, ну, це окей. Не окей там тільки там лізти у розетку, да. Тому ми там їх, ну, тут суворо забороняємо, бо там на дорогу бігти, да, тут суворо забороняємо, вже хапаємо і не дозволяємо це. Що стосовно інших речей. Інші речі, наприклад, там, як електронна книга там, або бумажна, просто такі речі, які ми не використовуємо перед дитиною дуже там щодня там, або часто, да, там, як, наприклад, ноутбук, да, там праска, наприклад, наша. Ми просто кажемо, що це моя річ, не бери її, будь ласка. І якщо дитина її бере, ми кажемо, ні, це моя, я ж тобі казала, не бери, і забираємо. Якщо ми не будемо так дражнити дитину, да, там щодня читаючи перед нею цю там електронну книгу, то все буде окей, дитина це сприйме, якщо ведуча роль добра, і не буде чіпати. Але, звичайно, класно мати аналог. Да? Купіть дитячу праску, да? Ну, або навчіть вже дорослою. Да? Це теж, ну, за системою Монтессорі це Взагалі стандарт, да, щоб дитина вміла, да, вони там ручки за спинкою, одною рукою вони там прасують. Тобто або навчити дорослому, або купити дитяче, да, або віддати якесь доросле там друге. Тобто такі є методи. Також хочу порекомендувати, особливо для дівчаток, ну, да, в мене донька, класні такі речі, які вже можна використовувати з 2 років. Перше, ну, це сумочку, да, купуємо доньці, щоб вона вже ходила, як ви, з сумочкою. Да? Можна схожу на вашу, можна не схожу. Я потім якісь там посилання дам. Це такі там браслетики, можна на руку, бусики. Вже ми прикраси носимо. Чому ні? Хай, якщо ви носите, чому дитині вашій не можна? Щоб вона не брала ваші, там, да, вони там якісь дорогі, гарні, там, да, купуємо їй дитячі. Так, телефон показала. Також косметика. Теж у дитячій косметиці нічого страшного немає. Я теж скину бренди, там, наприклад, косметика фірми Barbie, лол, там, Martinelia, або ваша якась доросла косметика, просто там якісь тони, да, там от блиски для губ, чому ні? Дитині це не буде супер, там, ну, не корисно, ну так, це хімія, але, ну, вона вже безпечна, її роблять, цю хімію. Ось у мене тут і тіні для повік є, і, там, і хайлайтери, і якась туш, там, якої там вже нема, купа помад. Ну, тобто у нас вже купа косметики своєї дитини. Вона там ще щось копошиться в неї, там робить як мама, або навіть там десь, може там у фільмах дорослих це побачити, як жінки фарбуються. Да? Це норма, тобто не треба падати в обморок, о, дитина у мене там буде якась там розкута занадто. Ні. Чим раніше ми це почнемо, потім вже вона там у 16 років в неї вже буде повністю сформований її стиль у одязі, там вона буде там вже добре фарбуватися, якщо захоче, да, або взагалі там вже потім не буде. Ну, тобто це вже буде її вибір. Нічого цього поганого не може. Тому що якщо ми не будемо зараз дозволяти дитині фарбуватися, прикрашатися, робити як мама, да, то вона, це буде таке відкладене бажання, вона це потім буде робити, коли їй вже буде можна, да, коли закінчить школу, або там з'їде від вас, вже там вийде заміж. І тоді буде просто у неї, вона скупить усю косметику і буде там просто розмальована. Ну, тому що це бажання повинно у неї втілюватися, коли вона це хоче, да, а не коли ми вважаємо, що це можна. Так. Ще є такі дитячі духи. Приємно пахнуть, дійсно дитячий такий запах. Пшикатися, да? Чому ні? Ще отакі є у мене кольорові мілки для волосся. Дійсно фарбують так прядки волосся. Дитині весело, тому що вона вже бачить, да, на майданчиках, що дівчатка, ну, старшого більш віку, вони фарбують волосся, там, або мама фарбують, або там хтось там у телевізорі. Ну, чому ні спробувати? Да? І також діти будуть пробувати себе стригти.
Це теж норма у там 3 роки, 4, 5 вони хочуть собі вже зачіску робити. Ну, терпимо, закусуємо губи, це дійсно виглядає жахливо, <laughs> майже завжди там вон ця чолка їх жахлива. І у мене вже дитина стригла своє, вона там бочину таку собі вистригла, це жахливо просто, але терпимо і дозволяємо дійсно. Також у мене є ще татуїровочки дитячі такі, такий наборчик Мідір. Тут є татуїровки на руки і отакі наклеєчки на нігті теж, тому що дитина бачить, що нігті пофарбовані у ляльок, у фільму, вона бачить сусідок, да, там, ну, якихось там ваших подруг, навіть якщо ви не фарбуєте нігті, вона це бачить і їй це хочеться. Ну, от, наприклад, я не фарбую, але дитина просто пишіть, нафарбуйте мені нігті. Тому що їй це, вона це десь бачить, їй це треба, чому ні, хай будуть такі акуратненькі, якісні дійсно наклеєчки. Я посилання на все це дам. Тому я вважаю, що треба давати максимальну, да, свободу дітям там, де ми це дійсно можемо давати. А ще розкажу про тренування так званого емоційного нуля. Коли дитина кудись лізе, коли нам це не треба, да, то ми, по-перше, ми не повинні сильно там емоціонувати, кричати там, або рвати на собі волосся, тому що дитина бачить, що у нас якась нездорова реакція, вона є сильна, і її мозок навіть підсвідомо хоче знову цю повагу від нас, да, цю увагу, цей час від нас, да, цю емоцію від нас, мозку, ну, взагалі, да, мозку все одно, це у нас емоція позитивна чи негативна, йому просто цього хочеться. А якщо вона така велика, ну, тобто це для дитини це все одно, що ми там її, о, я там за тобою так сумувала, і ми там її зацілували. Да? Тобто, бачите, вона буде провокувати нас знов і знов на це. Або це може перерости в таку гру. А я от маму позлю, а от як вона буде, ну, тобто ми граємося, або якщо ми там не тільки кричимо на неї, але й можемо там це теж як гру сприймати, там колись посміхнутися, це вже взагалі ми одразу програли, да, у цій грі. Ні, ми тренуємо тільки емоційний ноль, тобто ми одразу не біжимо до дитини, дихаємо, можна навіть не дивитися на неї, тому що на це дивитися просто неможливо, да, якщо вона там щось гадить, щось портить, ну, це просто жахливо. Так, дійсно, я розумію, в мене така ж дитина вдома бігає, робить це постійно, просто щодня, розносить хату. Але тренуємо, тому що буде тільки гірше. Максимально спокійно і говоримо ні, там щось, от саме це не роби, будь ласка. Що вона це повторює робити, то це теж повторюємо, бо там прибираємо руку, ну, тобто максимально цей емоційний нуль ми повинні тренувати вже з моменту першого прикорму, коли дитина у нас роняє на підлогу їжу, І ми не повинні її бігти одразу піднімати, тому що у нас тоді вся кухня вона буде розкидувати цю їжу. Ми повинні сказати: ой, впало, і все, воно там лежить. І щось ще там, ой, впало, ще лежить. Вона так може і ложки роняти, ложки ми повинні взагалі мати запасні на столі, тобто не прибирати ні в якому разі з підлоги. Тому що дитина побачить, що ми прекрасно прибрали, класна гра, я можу мамою так от управляти, я буду щось робити, вона буде бігати коло мене. Ні, ми так не робимо. І цей емоційний нуль, він нам потрібен буде, коли у нас дитина почне матюкатися, да? Ми це теж переживемо, почне там відбігати від нас, да, там, слідування, коли ми будемо тренувати. Потім у 13 років вона у нас цигарку викурить, да, там, і ми теж будемо тренувати цей емоційний нуль. Да? Ну, буде ж таке, так? Ну, спробуєш навіть, да, там, вип'єш щось. Ну, це ми не можемо зараз уявити, але це буде, і ми теж повинні бути на емоційному нулі, ми це повинні спокійно сприйняти і спокійно це сказати. Отже, дякую за увагу. Подумайте, будь ласка, над теорією еволюції, над теорією прив'язаності. І наснаги вам у житті, у побутовому житті із річною, дворічною, трирічною і так далі дитиною. І дякую.